Усім привіт і здоровенькі були. Ранок у нас, і дивіться, кого я зустрічаю перед собою. О! Стоїть і дивиться. Прийшла корчі поїсти, прийшла квіти мені поїсти. Зазулька. Ось такі у нас гості тут ходять зранку. Зараз піду подивлюся, чи поїли, чи ні вже. І що з ними зробиш? Ось така краса у нас тут різнокольорова. І червоні помідори є, і жовті, і зелені ще поки. Ростуть навіть ось так у ящику. І є досить багато їх тут. Огірки вже відходять. Також було трохи. І ще є ось один такий, один такий. Там всередині є і огірочок якийсь товстенький, і помідорка, і чері ще є. Дивіться, ми тут граємося, граємося, а воно прийшло маленьке. І крутиться тут чомусь саме, без мами. Угу. She goes home. Угу. Ось яка красуня. Baby там, да? Без мами baby. Щось скубе, щось їсть. Може, вже поїла наші квіти. Перейшла на щось інше. Чомусь одне. Ну як же ти тут бродиш саменьке зовсім? Не видно мами і не чути. І таке буває. Мама могла десь загинути під колесами. Да, baby. Baby. Все, робочий день закінчено. Дивіться, хочу вам показати, яка тут здоровенна гортензія. От як у людей така виростає, а у мене ні. Чи це другий сорт? Ну, красуня як дерево, ну букет настоящий росте на дворі. Вона має, напевно, вже років 10, як не більше, ця гортензія. І от скільки проїжджаю повз, стільки дивлюся і дивуюся. І тут така не одна. І от зараз вона цвіте якраз.
І наганяє на мене, знаєте, такий якийсь жаль, що я такого не маю і чому в мене таке не може бути. Хотілося б, ну але вже як є. У нас сьогодні чудова погода, 27 градусів. Щось тепер почав дощик моросити. <clears throat> Не знаю, чи це надовго, чи це просто так щось. Хмарно цілий день, ну але навіть мала захотіла погуляти сьогодні. З нею взяли візочок, трошки по вулиці проїхалися, трохи на бекярді. Аж їй було, знаєте, так комфортно. А так вона все завжди каже «hot, hot» і тікає додому. А ось ці помідори, що я показувала, тільки що одну зламала. Вони дуже високі повимахували, не знаю чому. <clears throat> Може, тому що в горшках, може, тому що... Хоча вони під відкритим небом, ну куди до сонця вона ж тягнулася би так. І гарні помідори, такий видно сорт, такий пописаний. І я її хотіла просто випрямити, знаєте, з такої якоїсь, з таких добрих побажань до тої помідори. Я її хотіла випрямити, а вона у мене в руках трись, трись, трись. Такі якісь дуже ламкі, стовбур ламкий, якийсь такий крихкий. Поламала, Боже, мене серце заболіло. <laughs> Думаю, як я зараз скажу. І зелені помідори на ній було штук 5. Ах, думаю, буває. Ай. Наші помідори також гарненько дозрівають уже. У нас сьогодні тут принесли цей букет. Чоловік цій жінці приніс свій букет. І ви знаєте, я щось згадала, що тут букети продають <clears throat> парними числами. У нас би колись, Господи, подарив би парне число квітів, та задовбали би, напевно. А тут всі квіти, всі букети парні числа 12, 24. А ми щось, я не знаю, чи це якісь забобони, чи що.
Багато дечого тут є такого, до чого ми не звикли, але, ви знаєте, останнім часом я навіть перестала рахувати квіти в букеті, тому що, думаю, завжди ми ж даруємо тут, уже відколи ми даруємо по 12 квіток цих, і нічого. Нікому не стає ні гірше, ні краще від того. Ми коли лише приїхали, також не могли звикнути, <clears throat> як тут люди їдять з одноразового посуду. Ви знаєте, пройшов час, і ми почали їсти. Степан у мене був перший противник одноразового посуду. Він казав: "Як це так? Та ви що? Ти що, в хаті тарілок нема?" Ну от і куди ти переді мною звертаєш? Паразит. А тепер самий йде в магазин і купляє одноразовий посуд, і сам його бере, і сам з нього їсть. Ніхто його не примушує і не заставляє. Тут їдять з одноразового посуду, з цих коробочок, які купляють їжу в магазині готову, їдять з пакетиків. Тут з чого люди не їдять? Вони тут, знаєте, не всі такі вибагливі, як наші такі пани є, що вони не розуміють, як це їсти з одноразового. Тут люди їдять. Була би смачна їда, були би гроші її купити. І, ну, якось не замислюються на тому, що це естетично чи не естетично. Як людина голодна, вона прийшла та їсть собі. Потім не витрачає час на миття посуду, не витрачає гроші на світло, на воду, коли тарелі миються у dishwasher. Тут в сім'ях dishwasher цей стоїть, знаєте, часом лише для краси. Dishwasher — це, ну, як посудомиючна машина. Ми не мали її, цієї машини, у скільки років 12-13, поки не купили цю хату. І тут поклали. Ну, але так як у нас посуду також мало збирається, ми її включаємо раз у тиждень. Тому що часом нема кому їсти, а часом, оце ж кажу, що ж, з одноразового посуду. І не знаю, ми цим не встидаємося, і я впевнена, що добра частина Америки, четверта, може, а може і третя, всі так їдять. Навіть тут, де я працюю, так само бачу, люди їдять з одноразового посуду, їдять з тих пуделок, в яких купують цю їжу. І нічого, не болить їх. Ні серце, ні душа. І не скаржаться ні на що. Смачно поїли, облизалися Та й пішли далі. Не для всіх це видовище нормальне, ну, але вже як є. Ось так у нас, бачите, хмарненько, але не холодно. Так собі комфортненько. Зараз приходжу додому, також щось перекушу і виходжу на backyard. Степан дивиться до свого, я дивлюся до свого. Та й так коротаємо вечори. Такі серпневі. Я обожнюю серпень, я сама серпнева. Я народжена 23 серпня. Обожнюю цей період часу. Ніби вже не літо, але ще не осінь. Щедра пора на фрукти, на овочі. Можливо, тому що я дуже полюбляю і фрукти, і ягоди. Може, тому що я народжена в цій порі. Не дайте мені хліба, не дайте мені картоплі, дайте мені персика або кавуна, яблуко, що-небудь, і я буду щаслива. Так що такі наші справи. Поїхали додому. Новини всі чули. Тепер, щоб відкрити американську візу, треба буде давати завдаток. Не завдаток, а як заставу. Від 5 до 15 тисяч доларів. Так тепер зрозумійте, хто буде в Америку їхати. Звичайно, простий люд до цього неспроможний. Особливо це буде для тих країн, <clears throat> жителі яких найбільше залишаються в Америці нелегалами, які порушують візові режими. Не казали вони ще, які це країни. Не знаю, чи буде Україна в цьому списку, чи ні. Але вигадати таке було складно. Не кожен би до цього додумався. Цей закон, мені здається, на рік. Побачать, як він буде працювати. Якщо їм сподобається. Якщо люди будуть готові віддати Америці 15 тисяч і залишитися тут, То він буде працювати, цей закон, ще довго. І вони будуть от таким чином збирати гроші. Ну, для Америки, можливо, це і непогано. Казна буде поповнюватися. А нелегалів потім будуть знову висилати додому. Але це вже будуть за їхні кошти робити. Коротше, чим далі в ліс, тим більше страху. Міняється життя, міняються закони, міняються правителі, можновладці. Кожний по собі будує закони. Комусь це подобається, комусь не дуже. Пишіть, що ви думаєте про такий закон, про візу у 5 тисяч доларів. Якщо ви приїдете сюди, повернетеся, вам вернуть, звичайно. Я думаю, що на цьому вони брехати не будуть. Але іди знай. От такі у нас задумки на майбутнє. Зараз квітне індійський бузок. Може, хтось має дуже гарний кущ. Хто любить квітучі кущі, я б також рекомендувала купити. Я купила, у мене було 2 роки, потім щось він чи обмерз, чи що, був невеличкий, обмерз. Мені було шкода, я взяла такий темно-червоний. Посадили на то місце звичайний бузок. Але наш звичайний бузок не має таких кольорів, хоча суцвіття їхні схожі. А от кольорів таких немає. Наш бузок який? Фіолетовий, світло-фіолетовий, білий може бути. А тут, ну, різноманіття таких кольорів, що просто очі можна залишити. Від білого до рожевого, червоний, темно-червоний. Різних багато. І зараз вони квітують. Деякі з них виростають вище хати. Мають, я, напевно, не знаю, скільки, по 5 метрів.
Фіолетові є. Фіолетові самі такі тягнучі, тягнуться догори. Десь я бачила і тут по дорозі додому були. Ось там червоний був, не знаю, чи ви замітили, був зліва величезний червоний. Гарний час зараз такий, все цвіте і все пахне. І ось тут зліва також гарне таке подвір'я люди виробили собі. Мають величезну, пишну таку гортензію. Волокниста вона чи волотиста, якось вона називається. Здоровенні головки ось такі. Ага. Гортензія зваблює мене далі. З песиками люди гуляють. І все, я дома. У нас вечір, ми з Степаном уже на позиціях. Степан нагодував мене вечерею, зварив мамаличку з бринзою. У нас було ще м'язко. Ой, так смачно, ще з чесночком. Вечеря була. Угу. Маємо трохи черешень, сидимо і дивимося на цю красу.
Вечірній променад.
Ага, вечірній променад під газебо. Якийсь дощик почав накрапати, не знаю, що за дощик. Не передавали, що буде дощик. А ми сидимо, любуємося своєю красою. Зараз прийде зима, як замете, фурделиця, то про це тільки будемо згадувати, про ці квіточки, про цю красу. З кожним днем вони відкриваються все більше. Дощик накрапає, не знаю, чи це надовго. І фікус мій росте й гутить, і росте й гутить. І що з ним буду робити, не знаю. Не знаю, куди я вже його покладу, тому що, напевно, він на підвіконня вже не поміститься. Шкода.
На землю.
На землю. Огірки Степан так, він поклав для краси, нічого з них не буде, з цих огірків. Хоча, дивіться, один пузань тут висить. <laughs> І один тут якийсь пузань висить. А один тут, дивіться, який. Ого!
От вам і пузань. Такий щось дивний він. Дивний огірчик. Степан котам уже їсти поклав. Фікус мій, дивіться, аж листки загинаються самі по собі, не розпрямляється. Оце з оцих пір він почав рости цього літа. 1, 2, 3, 4, 5, 6, сьомий листок виходить. Але які були листочки до тих пір, а які тепер? Ох, громадні. Поливати не знаю, чи сьогодні будемо. Якщо щось моросить, то може і не будемо. Дивимося, які ще у нас огірки є. Ось висять трійця. Може, щось ще буде з них. Да де 4 їх тут. Це вже такі останні. З цього боку. Тут є молоденькі. Тут вчора зірвала один. Ей, один звідти, один звідти, та й буде. Один ще тут. Бачите? Щось починають бути гіркі. Не знаю, чому гіркі. Чи тому, що пізні, чи чому, ну, але такі вже вони бідоськані. Тепер будемо на помідори нажимати. Один маю тут, але вони вже відходять. Дині також щось не дуже спішать виростати. Самі насіялися, самі собі ростуть. Вернулася до свого Василька, базилік цей, дівчата. Сьогодні прослухала одне відео, де казали, що <clears throat> це царська рослина. Вона має багато властивостей різних, але все рівно з нею треба обережно. І чаї також треба з нею акуратно пити, хоча кажуть, що Боже, так пахне, аж дурманить, що дуже смачний чай. Васильок цей, мід і лимон. Треба спробувати. Ну, але все рівно багато властивостей, але головне не переборщити. Недурно з нею медитують та в церквах її приміняють. Помідори тут. Ну і дивіться, на оцій красі, на оцих майорах буду закінчувати з вами вести бесіди. Всім пока, бувайте здорові. Нехай у вашому житті буде багато квітів, тому що вони приносять радість. Нехай буде спокій, мир та й добро. Бувайте всі здорові. Bye-bye.